Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Спочатку мечеть планували збудувати біля Святого озера у Косино-Ухтомському районі. Однак після протестів віруючих та погрози лідера Чечні Рамзана Кадирова будівництво перенесли на ділянку, розташовану біля метро Косіно. Проте мусульманам і цього виявилося мало. Росіяни в шоці. Прямо зараз фіксується блокування найбільших частин озброєними молодиками як військових частин, так і частин Росгвардії та поліції Російської Федерації. Сотні молодиків розійшлися містом та почали оточувати важливі військові об'єкти. Російська влада не чинить опір. А все почалося ось із чого. У Москві місце будівництва мечеті, яка мала стати найбільшою на пострадянському просторі, після обурення місцевих жителів та погрози глави Чечні Рамзана Кадирова вирішили перенести. Про це написав голова міста Сергій Собянін у своєму офіційному телеграм-каналі. Попередню мечеть планували збудувати біля Святого озера у Косино-Ухтомському районі Москви. Проте голова міста повідомив про те, що під будівництво мечеті буде виділено ділянку неподалік метро Косіно. З одного боку, мечеть не заважатиме мешканцям довколишніх будинків, з іншого перебуватиме у хорошій транспортній доступності, заявив Собянін. За його словами, таке рішення він ухвалив після того, як отримав прохання перенести місце побудови мечеті від патріарха Кирила та голови духовного управління мусульман Равіля Гайнутдіна. Також Собянін спростував інформацію про площу мечеті. За його словами, буде зведено будівлю площею дві з половиною тисячі квадратних метрів, а не сорок тисяч квадратних метрів, як стало відомо раніше. Тиждень тому глава Чечні Рамзан Кадиров назвав боягузами та провокаторами росіян, які виступили проти будівництва мечеті на священному для православних місці. За його словами, всі захисники землі російської мають взяти автомати та піти воювати в Україну. Ми інформували також про те, що дванадцятого березня в Москві місцеві жителі зібралися на молебень проти спорудження найбільшої в Російській Федерації мечеті. Вони впевнені, що в нову мечеть стікатимуться біженці та мігранти, що погіршить кримінальну ситуацію. Проте заступник Верховного муфтія заявив про те, що мечеть у столиці Російської Федерації необхідна катастрофічно, оскільки в місті проживає вже понад мільйон мусульман. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.